Оголошується склад суду. Головуючий суддя Новіков, судді Храпков і Тісова, судовий секретар Любченко. Чи будуть відводи вказаному складу суду? Не буде. А я вибачаюсь, у вас представники, може, це хто з вами?
Це не представники, це громадські, громадські, громадські.
Це вільні слухачі. Вільні слухачі. Будь ласка, присутні, слухайте, дивіться. Відповідно до закону роз'яснюємо ваші права в судовому засіданні. В судовому засіданні судді апеляційної інстанції ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержати копії рішень та ухвал суду, брати участь в судових засіданнях, подавати суду докази, доцільність яких судом першої інстанції було неправомірно відмовлено, а також нові докази, неподання яких до суду першої інстанції було зумовлено поважними причинами, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, давати свої доводи міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечувати проти клопотань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з протоколом чи журналом судового засідання, приносити свої зауваження з приводу їх неправильності або неповноти, оскаржувати рішення чи ухвалу апеляційного суду. Крім того, позивач, апелянт, який подав апеляційну скаргу особи, має, має право протягом усього часу розгляду справи відмов, відмов, відмовитися від неї повністю або частково. Інша сторона має право визнати апеляційну скаргу обґрунтовану в повному обсязі або в певній її частині. Зрозумілі права?
Зрозуміло.
Якісь клопотання до початку розгляду будуть?
М, Хотів би ознайомитися із посвідченнями суддів, якщо це можливо. Посвідченням судді. В зв'язку з тим, що на прошлому судовому засіданні суддя Смоляр відмовився надати таке посвідчення, і, і все його рішення е, достатньо сумнівне, те саме я хотів би, е, я хотів би е, упевнитися в тому, що, що суд утворений у відповідності до закону. Судді мають посвідчення, а суд е, утворений е, ухвалою президентом України в відповідності до чинного законодавства.
Ну, якщо у складі суду призначена справа, ми ж перебуваємо у штаті апеляційного суду, то які можуть бути сумніви в, нашій прав...
Я, я знову, знову говорю про те, що на прошлому судовому засіданні першої інстанції суддя відмовився надати, надати посвідчення.
в наших правах? Зрозуміло. Ваша думка з приводу заяви Керея. Підніміться, будь ласка.
По поводу отвода судей или
Це не отвод, це просто, це, це просто під-
Ні, по поводу, щоб показати посвідчення, якщо
посвідчення?
підтвердження.
Я не сумніваюсь э, в представлении тут.
відмовляємо.
Що за законом передбачено?
Коли суд у порядочному місці ухвалив відмовити в заяві вашій. Присядьте, будь ласка. Значить, до вас, до нас тільки що надійшли ось п'ять ваших заяв. Зараз я їх оголошу.
Так.
Заява номер один. Відповідно до пункту першого статті сьомої права, право, статті сьомої права на, суд, на засудовий захист Закону України про судоустрій і статус суддів встановлено, що в кожному гарантується захист його прав, свободи законних інтересів незалежним безпристрасним судом, утвореним відповідно до закону. На підставі вище викладено, прошу суд на початку судового засідання Приєднати до матеріалу справи копію офіційного указу Президента самостійної Української держави України, встановлений положенням пункту двадцять третього статті сто шостої Президента України Конституції України про створення апеляційного суду Черкаської області самостійної української держави України.
Так, підтримую.
Для чого це? Ви не вірите, що в нас був апеляційний суд? Чи?
Те, що відбулося в, е, в суді першої інстанції, назвати судом взагалі неможливо.
Ну для чого ви його оскаржите? Ви в апеляційній інстанції переглядаєте цю, це, цю, цю, цю справу.
Так. Суддя відмовився. У мене великі сумніви, що, що цей суд прийме, е, прийме законне зважене рішення. Взагалі це не є позивачем, взагалі не є стороною правовідносин. І суд першої інстанції прийняв жахливими порушеннями е, статті сто дев'ятнадцятої, порушеннями п'яти, п'яти е, пунктів із семи і, і е, п'ять місяців мене, особу, яка на той час перебувала на лікарняному, який, який, який мав е, е, істотні порушення здоров'я, без моєї участі проводив суд і виніс не, не, неналежне рішення.
Ясно. Ваша думка. Раз ви сторона по справі, ви представляєте інтереси вашого довірителя. Слухаємо вас. Що стосується заяви.
Чи створений апеляційний суд, чи ні?
Створений апеляційний суд.
Якщо задовольнити.
Мене задовольняє.
Присядьте, будь ласка. Колегія суду, порадившись на місці, ухвалила відмовити в заяві номер один, оскільки так, така інформація перебуває на сайті, можна відкрити і подивитися.
Немає такої інформації на сайті.
Заява номер два. Відповідно до опять же до пункту першого статті сьомої Права України про суд закону України про судоустрій і статус суддів, на підставі вище викладеного прошу суд до початку судового засідання двадцять шостого нуль першого приєднати до матеріалів справи копію офіційного рішення відповідної кваліфікаційної комісії суддів самостійної української держави України, встановленого з положенням частини першої статті сьомої права на зна-, на займання судової посади та частини п'ятої статті восьмої до добір кандидатів у судді закону України про статус суддів на адресу адміністрації Президента України, яким безпосередньо суддю Новікова, суддю Храпка та суддю Фетісову було вперше призначено кандидатом на посаду судді самостійної держави України. Ой, нема такого взагалі. Це ваша заява, так?
Так. От якраз е, пунктом п'ятим статті восьмої те саме, і зазначено, що, що, що повинні бути такі. Я ще раз хочу впевнитися, що і цей суд не такий, як був е, на, на, на поверх нижче. Тому я хотів би знати, чи, чи є судді належним чином призначені, приймали присягу.
Все, ви все скажете, коли ми будемо досліджувати вже.
Наскільки мені відомо, чотириста суддів в Україні не приймали присягу, присягу судді. Це заявив безпосередньо президент. І в мене після того, що я був у тому судилищі, яке відбулося на поверх нижче, в мене великі сумніви відносно того, що у нас такі належні і належним чином створені судді. Будь ласка, підтвердіть повноваження суду.
Присядьте, будь ласка, ваша думка.
Я сумніваюсь в правильності рішення предыдущей інстанції.
Ну, от що стосується заяви по нам всім трьом суддям, що ми перший раз були обирали першим призначеним кандидатом на посаду судді.
Що нам? Що ми постав кандидатом на посаду. Ми вже суд судді, а не кандидати.
Я думаю, що ви судді.
Колеги,
А що я
Що, що ви кажете?
з вісімдесят четвертого року суддею був.
Ще й закону про судоустрій.
Ніхто не сум... Ніхто не сумнівався, а ви почали.
Ви приймаєте рішення від імені держави і повинні виконувати законодавство.
Ясно.
Те, що відбувається в судах у нас зараз, в
Зрозуміло.
колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відмовити в задоволенні заяви номер два.
тому числі по захисту прав споживачів.
Заява номер три. Відповідно, опять же, до пункту першого статті сьомої Закону України про судоустрій, про судоустрій і статус суддів, на підставі вище викладеного прошу, про, про, просить заявник приєднати до матеріалів справи копію офіційного указу Президента самостійної Української держави України, встановлене положенням розділу першого статті дев'ятої про призначення суддів Закону України про статус суддів, з призначення громадянина самостійної Української держави України Новікова, Храпка і Фетісову суддями самостійної Української держави України. Ну, це аналогічно, тільки то було кандидати, тепер судді.
Так, а це, а це судді.
Понятно.
Так.
Прис-, при-, підтримуєте. Присядьте, ваша думка.
Я не маю сумніву, що я знаходжусь в апеляційному суді міста Черкас.
Присядьте, будь ласка. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відмов-, відмовити в задоволенні заяву.
Всі це є на сайті.
Ну це все є на сайті, ну які ще можуть бути сумніви? Ви затягуєте тільки процес.
Оскільки ви навіть не, не надали посвідчення, то про що може бути мова, коли ми сьогодні проводимо засідання
Понятно.
Вячеслав Іванович, ну ми ж, ну ми ж дорослі люди, ну.
не, не в судовому залі, в кабінеті? Коли сьогодні, якщо мені той суддя не дав можливості сісти в бронежилеті з поломаним позвоночником, не давав навіть сісти, і ви там матеріал справи бачите, і сьогодні те ж саме відбувається, то я сумніваюся в тому, що у нас взагалі є суди.
Ясно. Присядьте. Заява номер чотири. На підставі викладеного просить заявник приєднати до матеріалів справи копію розпорядження адміністрації президента самостійної Української держави України з призначення урочистих державних заходів, встановлених положенням статті десятої присяги, при, розділу присяга судді Закону України про статус суддів або статті п'ятдесят п'ятої присяга судді Закону України про судоустрій та статус суддів. За безпосередньою участю президента України, а також суддів Новікова, Храпка і Фетісової. Це коли президент приглашає і приймають присягу.
А що це за...
Запрошення, запрошення.
Так.
Я правильно зрозумів?
Запрошення, так, так, запрошення, а потім, а потім е, підтвердження, що ви дійсно, що ви, як судді.
Запрошення, да. Офіційне запрошення президента. Ну, ми обирались, ми обиралися, ще не було президента.
А закон України в якій редакції про судоустрій? Яку від якого року?
Та обидва редакції, обидва написали.
Обидва закони, і перший, і другий, і указані конкретні пункти. Ви повинні підтвердити свої повноваження. Я не можу отримати.
А якщо з дев'яносто другого року?
Ну, а я що, як я ще й президента і близько не було? Такої посади не було.
Його й не приглашали туди.
То ви ж поясните, чому.
Ну, ми ж пояснюємо.
Але ж, але ж я, я знову кажу, якщо судді не мають посвідчень і виносять такі рішення, як виніс суддя Смоляр, то в мене величезні сумніви в тому, що в нас взагалі мається в Україні якась судова система. Тому що ця особа взагалі не є е, право, е, суб'єктом правовідносин. Вона не є ні споживачем, ні...
Зараз ми, так ми будемо розбиратися, ви ж не даєте нам розібратися. Може, ви і праві зараз, треба розібрати.
Я хочу зрозуміти, хто буде розглядати цю, цю справу.
Зрозуміло, присядьте, ваша думка.
Ви порушите мої абсолютно мої конституційні права на, на те, щоб суд розма- розглядав мою, мою скаргу, законно утворений суд, із суддями, які мають нормальні відповідні посвідчення.
В'ячеслав Іванович, присядьте, будь ласка. В'ячеслав Іванович, присядьте, будь ласка.
Ви приймали ці, ці закони? Виконуйте.
Підніміться, будь ласка, ваша думка.
Я не маю сумніву, що ці судді я є, є суддями апеляційного суду.
Присядьте. Коли суд, порадившись на місці, ухвалило відмовити в задоволенні заяви номер чотири. Заява номер п'ять. На підставі викладеного, я не буду повторювати текст. Прошу суд на, до початку судового засідання приєднати до матеріалів справи копію офіційного запрошення адміністрації президента самостійної української держави України на адресу суддів Новікова, Храпка та Фетісової прийняти участь в урочистих державних заходах, встановлених положенням статті десятої Закону України про судоустрій, про статус суддів та статті п'ятдесят п'ятої присяга судді Закону України про судоустрій і статус суддів за безпосередньою участю президента України та суддів Новікова, Храпка та Фетісової. Це те саме ви...
Це те саме, да.
Да, да, зрозуміло.
Але, але адміністрація президента направляє на, на ім'я кожного судді, на, направляє запрошення. Якщо цього не було, і ви, і ви, і ви не, не зачитували присягу і не приймали з рук президента е, п- п- посвідчення, то в мене ж теж виникає, як можете ви, і я не сумніваюсь в тому, яке рішення ви винесете сьогодні. Те, що відбувається зараз, знищена у нас економіка держава тільки тому, що такі люди, які не являються споживачами, подають заяви, потім неналежні суди виносять відповідні рішення. Сьогодні у нас немає економіки тільки тому, да, я хочу зрозуміти, що ви є судді.
В'ячеслав Іванович, зрозуміло, присядьте, будь ласка, ваш... Підніміться, ваша думка.
Давайте вже перейдемо до розгляду справи.
Ну, суд, я по, по суді, серйозно, от ви приєднати.
Я не маю сумніву, ще раз повторюю.
Присядьте, будь ласка, коли судді, порадившись на місці, ухвалили відмовити задоволення цієї заяви. Значить, згідно вашого клопотання, всі ці заяви приєднані до матеріалів справи, тому що вони надійшли зареєстровані, надійшли нарочним, так, ви занесли їх прямо в канцелярію.
Так.
Вони будуть приєднані до матеріалів справи. Більш клопотань немає?
Ні, ще, ще було клопотання, але хочу сказати по попередньому, що, що це не є думка е, сторони, а це обов'язок судді підтвердити, підтвердити свій статус.
Будь ласка, Вячеслав. Ага. Вячеслав Іванович, так ми ж та зараз. Перевірте, зараз суть розкажу потім.
Це не є думка. Да. А є, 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 є клопотання, отаке клопотання, чому воно до вас не надійшло?
Клопотання, які у вас, коротше.
Е, по...
Прошу приєднати до матеріалів справи по, по, поштове повідомлення про надходження рекомендованого листа, викладеного на моїй поштовій скриньки.
Тільки вчора вечором я отримав на сьогоднішній день, і е, я навіть не, не знав, що буде призначене по телефону, повідомила секретар. Да, це, це не ваше?
Прошу приєднатися до
Жодного, жодного повідомлення е, чи, чи е, направлено належним чином не було. Те, що відбувалося в тому суді, в мене теж виникають, е, виникають сумніви, чому я не можу отримати по- заздалегідь повідомлення про дату та, та місце суду.
Ну, це ж не суддівське.
Це не це ваше повідомлення?
Перед- Ну, не написано, що це з апеляційного суду надійшло.
Я не знаю, ото, ото все.
У нас такі не надходять, у нас надходять іншого вигляду.
В прошлому, в прошлому суді, да, я розумію, в прошлому суді жоден,
Ось такі суддя.
Це з пошти.
жоден лист.
Це повідомлення з пошти, що
Що?
Да,
А, що
прийшли,
це
Ви забрали.
отримали
тому що неналежним чином
А щоб забрали?
заказне письмо.
повідомляється про.
Ну тоді ми це оставимо, залишимо тут з копією, хай буде.
А вам з оригіналом.
А вам з, з оригіналом ви підете на почту, як бажаєте, отримати.
Та мені все рівно, я його отримаю тільки вчора. Суть в тому, що суди неналежним чином повідомляють про місце, дату о, е, проходження слухання. Е, пошта куди складує невідомо куди, в який, в який ящик, якого немає в принципі в природі.
Ну ви зараз тут, зараз будемо розбиратися.
Да. Я, я, кажу, я кажу про те, що тільки вчора, вчора я знав про те, що сьогодні буде засідання.
Присядьте, будь ласка. Допо-
По телефону жодної смс навіть не, не отримував. Отак у нас працюють суди, отак у нас захищають права і інтереси громадян.
Ну я підстрахувався, для того і направив, помічник позвонила вам для того, щоб повідомити. Нема повідомлення, ми не, не отримали повідомлення про вручення вам повістки.
Так, так.
Тому вам позвонили і направили смс-повідомлення.
Вчора вкинули в поштовий ящик.
Зрозуміло. Так, більш клопотань немає, доповідається матеріали справи.